У Свято-Георгіївському храмі рідні, колеги та знайомі оплакують болючу втрату. На фронті загинув воїн Олександр Паламарчук. Був тим, хто завжди прийде на допомогу, згадують колеги. Левову частину життя присвятив навчанню молоді. Викладав предмет комп'ютерна техніка у одному із закладів вищої освіти обласного центру.
Студенти його обожнювали, тому що він завжди мав до них такий підхід дружній, але при цьому як викладач і вмів тримати дистанцію, але вони навіть і після пар могли звернутися за будь-якою допомогою, там особистою навіть, бо це був той час, коли ще техніка не була настільки такою популярною, і завжди він їм допомагав і підтримував.
У листопаді 2024-го чоловіка мобілізували. Відтоді віддано боронив батьківщину.
Це чудова людина, яка завжди підтримувала колег, йшов на допомогу, всіма підтримував дружні стосунки. Його дружина працювала багато років у нас також в коледжі, їхня донька навчалася, закінчила наш навчальний заклад.
Жінка залишилась без чоловіка, дві доньки без батька. Життя Олександра відібрали окупанти 27 червня на Сумському напрямку. На Алеї Слави у мікрорайоні Ракове воїн знайшов вічний спочинок серед наших героїв. Вічна шана та пам'ять Олександру Паламарчуку, щирі співчуття рідним. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».